Випускаємо журналіста нашого колективу. Наша газета соціальна. Вже ми не пам'ятаємо, коли у нас хліб був такої ціни. А при тому, що ми втрачаємо колосальні гроші, вірніше, ми не втрачаємо, ми прибутки втрачаємо. Ми надаємо якісну і доступну інформацію для наших читачів. Один номер нашої газети коштує 1 гривня 25 купів. Це найнижча ціна. І передплатна ціна на сьогодні. На півроку теж найша в Україні. Ми йдемо на це свідомо для того, щоб громадяни мешканців Хмельниччини отримували цілком доступну, справедливу інформацію, отримували захист соціальний від нас, від журналістів. Тому такі у нас е е справи. Джерела надходження. Джерела надходження нашої, нашої редакції є три. Перше це звичайна передплата. Це дуже складний період в нашому колективі, тому що зарплата, ми знаємо, йде компанія два періоди, самовий період осінній і вісім, друге джерело надходження це інформаційні послуги. У нас вкладені благоговора на інформаційні вислуження роботи наших співзасновників. Органів самоврядування обласної ради та обласної адміністрації. На жаль, я буду констатувати факт, так як зараз всі депутати є. На сьогоднішній день нам обласна рада заборгувала вже 80 тисяч гривень, не заплатила за те, що ми 83-мінічну роботу доводимо до мешканців Хмельниччини. І в обласній державної адміністрації. А сьогодні ми нам заборували вже 110 тисяч гривень і не розрахувалися, на жаль. Далі наша газета при тому, що інші газети дотаційні, наша газета за 5 місяців цього року вже сплатила 732 тисячу податків. Це пенсійний фонд 400 тисяч, прибутковий 178 тисяч і ПДВ 150 тисяч за рік. Ми газета, яка знаходиться на повному рахунку, платимо більш понад півтора мільйона гривень. Це гроші, які надходять в бюджетну сферу, це зарплати нашим бюджетникам і інші соціальні виплати. Ми безплотаційні, я ще раз хочу наголосити, ми на повному контрозрахунку. Я просто приведу приклади того, як більшість це відбувається. Закарпаття, газа так називається Закарпаття, вона має на сьогоднішній день 19 тисяч е, тиражу. Е, вони вже отримали дотації від своїх співзасновників обласної ради 700 тисяч гривень. Галичина, газа, Івано-Франківська, тираж невеликий, 15 тисяч. На сьогоднішній день від обласної ради, яка є співзасновником сім'я, вони отримали вже 880 тисяч гривень. Наші сусіди, Тернопільська область, Свобода Газарта, 35 тисяч Отримали вже від обласної ради дотацію 370 тисяч. В цьому році наша обласна азера в Подільській місії, тобто ваша азата не отримала обвіки. Про владність. Закидають про владність. Треба пам'ятати завжди, що наша газата має два співзасновники. Це обласна рада і обласна адміністрація. І ми, звичайно, звичайно, маємо і мусимо і повинні вести. Ту політику поведе влада. Ми повинні висвітити роботу влади, доводити до громадян, до читацької аудиторії всі розпорядження, всі накази, круглі столи, прес-конференції, наради, щоб люди знали, що робить влада і чим вона займається. Адмінресурс, нам закидають, що адмінресурс, ну як ж можуть використовувати адмінресурс, ну подобайте саме. Журналіст може використовувати свій розум, свою мудрість, і свій досвід. А те, що кожен службовець повинен мати і має мати нашу газету, військ і всі саме наступні, це цілком виправдано. Тому що він повинен в першу чергу знати, що робить його, що робить зараз. <рес> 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 колектив. Наш колектив дуже потужний. Я це не від того говорю, що я його тимчасово очолюю. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день в нашому колективі працює три заслужені шовіста України. Ви їх всі знаєте, Тетяна Слободянюк, Володимир Золотиров і я ваш противник Багачина. Хочу сказати, що в нас в нашому колективі є три письменники. Що жоден колектив не може зайти похвалитися. Це відомі вам Горобей Петро Петрович, Маріч Петро Іванович і Грошко. Валерій Михайлович, люди, які відомі, члені спілки національної письменники, хто вже є, хто буде, розвиваються. Фактично всі журналісти нашого колективу, лауреати республіканських премій. Я графію від відзнак, конкурсів, я не буду назвати, це і золоті пера», і «Мадони», Тут Їх десятки є. Організовані спілкою з журналістів і різними відпустками, міністерствами і так далі. Тобто ми маємо такий творчий потенціал, якого не має жодна азака, я не кажу на теренах Хмельниччини, а мабуть і на теренах України. Зміни за три місяці, звичайно, що у досконаленню ніколи не буває меч. Можна все вдосконалювати. Але я хочу сказати, що за три місяці ми пішли неординарними шляхами з огляду на те, що журналіста як ковка нові готують, хто пише, має заробляти. Це цілком сучасна європейська журналістика. Тому ми втричі підняли гонорар. підняли гонорар. Ми приміюємо кращі публікації. У Нас е, оновлена для цього повністю оновлена і омолоджена наша е, е, член е, колегія, яка голосує таємно і визначає, які матеріали найкраще. Ми примінюємо, даємо на, на високій премії. Тому розпочалось таке здорове, я, я би сказав, цілком товариські змагання. Люди шукають глубокі теми, виїжджають, роблять розвитки, журналістські розвитки. Не? ви це все бачите в газети. <звит> Далі відкрили інтернет-сайт, який наповнюється, які оновлюються, закрита на людина за цим інтернет-сайтом, і вона працює. Далі створюється Власковівська мережа. Що таке Власковівська мережа? Це наші вука і очі, в глибинках, в районах. От, і нам вигідно мати цю Лоскорську мережу, тому що Маскор це, по-перше, він вислідує регіон, по-друге, він робить переплату там. І по-третє, ми знаємо, що там робиться. Він тісно контактує з владою, з підсекою, з керівництвом. І нам вигідно посилати, скажімо, машини, розбиратися, поки розбиратися ситуацію. Ми повертаємося, та, що може до застарілих правил тому що, тому чи так. На сьогодні ще затухла ця система, але повірте, що вона виправдана і економічно, і поліпшення якось створюється інформаційний блок оперативний. Тому що інформація це те, що вона має, має відбутися, завтра на сьогодні має бути набрковано. Оперативний блок інформаційний передбачає оперативне висвітлення тих подій, які відбуваються прямо, як кажуть. Полі. І далі ми започатковуємо, тому що ми казали, що ми газета старіюча, там обслуговуємо пенсіонерів, що наші знашники, ми започаткуємо сторінки, ось це будуть сторінки, ось це будуть додатки, такі як молодіжна, е, вітер перемін і інші. Це вже, я вам скажу, у своєму внутрішню лабораторію Порчу. Друге, в зв'язку з тим, що така ситуація і війна. Ми Почали нести збитки. Дуркуємося в Тернополі. Там є ще кілька газет, друкуються газети і в Чернівцях, і в, в Дворі навіть, і в Фінниці. Біля 100 газет в Хмельниччини друкуються саме в цих регіонах. Вони теж несуть збитки. За чотири місяці ми втратили 240 тисяч. Що це таке? Ми ну, так, хоріографічні матеріали всі прив'язані до, до долара, Папір у нас в Україні, в фарбах так само, з Росії, відповідно, ми перенесли збитки. регламент. і мета, мета повернути всі газети <пасування> сюди на Хмельниччину при тись війська. Я хочу до вас звернутися, що ви, депутат, і сказати вам таке. Ви всі керівники організації, ви всі керівники комунальних підприємств, просто підприємств. І уявіть собі, що до вас колективи. Колективи ваші кібачок, які вас шанують, раптом просовують чужинця, які ні разу не можуть бути, які нехвані і погано відбуваються. Але я не раз на можу Я хочу на іншому. Якщо у нас були вибори, керівників, ревіті в політині і в театрі, там що все, як кажуть, однозначно, чомусь подізькі вісі стали причі по язиці. які процвітають, як сказати, нема в нас фінансових ніяких. Трагедії някакві. Мені здається, що ми говоримо про живу кров. До нас є куди посилати живу кров. Є десятки, газетів дихають, які дихають на І я би хотів, щоб ви запитали ще тут нашого колектива. Дякую вам за увагу.